Вікенд нової української музики.
Нещодавно побачила TikTok, де Іван Наві розповідає історію про те, як Кузьма придумав йому нікнейм Наві, що це Іван навпаки. І це так чудово, що артист скористався порадою Кузьми і продовжує видавати хіт за хітом. І, власне, зараз в нашій студії він представить свою новинку, яка називається «ВИКИНУТИ ТЕБЕ З ГОЛОВИ». Іване, привіт!
Привіт-привіт.
У нас чудова нагода, насправді, сьогодні зустрітися. В тебе новинка вийшла, називається «ВИКИНУТИ ТЕБЕ З ГОЛОВИ». І от якщо хтось вперше прочитає цю назву, то він може так напружитися, злякатися, чи все добре у житті Івана Наві, кого ти там намагаєшся забути і викинути. Нам за тебе хвилюватись?
Ні, абсолютно не хвилюватися, потрібно пісню просто повністю послухати, і ви тоді зрозумієте цілковито, ну, повністю весь сенс пісні. Насправді пісня про перше, скажімо так, не перше кохання, а кохання з першого погляду. Коли ти знаєш, деколи буває, ти зустрічаєш людину і намагаєшся, ну, тобто ти лягаєш спати, ти про неї думаєш, ти там десь гуляєш, про неї думаєш. І чому саме ця пісня і чому саме зараз я піднімав свої архіви зі своїми піснями, а за 7 років їх трохи назбиралося, знаєш. І пісня лежала 7 років, той текст, який на той час мені був якось, ну, звичайним, скажімо так, звичайним. Зараз я прочитав, я зрозумів, що воно дуже співзвучно з моєю життєвою історією, тому що я зі своєю дружиною познайомився в новорічну ніч на виступі. Коли я виступав, вона була присутня в залі, але вона поняття не мала, хто такий Іван Наві. І, можливо, там одну-дві пісні знала, і це вже добре. Та. Але за це я її ще більше полюбив, тому що я колись собі казав, що коли мене питалися, ну, як ви там відноситеся до стосунків з шанувальницями. І я завжди говорив, що тут дуже важливо мати розуміння того, чи тебе люди люблять за те, що ти Іван Наві, там артист, на сцені виступаєш, гастролі якісь, чи тебе полюбили за твою особистість, який ти є, ну, не Іван Наві, а Іван Сяркевич, такий, який ти є в житті. І я тішуся, що вона не знала, хто я такий, і коли на стадії знайомства нашого, ну, вона мене полюбила за, скажімо так, мій внутрішній світ. І це мені дуже імпонує. Та і воно все закрутилося, завертілося, і бачите, зараз в мене маленький Дарусик, вдома чекає тата. Я вже сьогодні вечірком виїжджаю на Львів, тому Це вже шалено скучив, чесно скажу.
Це чудова історія, романтична історія знайомства із дружиною. Клас. Дякую, що поділився нею. От ти кажеш, що пісня 7 років чекала, так?
Угу.
7 років. От за 7 років людина повністю змінюється, кожна клітина людини оновлюється. Це не факт, до речі, це просто є така думка. Цікаво, як змінилася пісня за ці 7 років. Ти змінював щось по тексту, можливо, музично допрацьовував, надавав їй актуальності?
По тексту вона, якщо не помиляюся, не мінялася. Ні, мінявся там другий куплет, і знову ж таки міняла Ольга Кутиніна, яка написала пісню «Такі молоді». Тому що і «Викинути тебе з голови» — це теж її пісня. А по саунду я хотів чогось такого трохи ретро, знаєш, ретро-мотивів. І, в принципі, в пісні я їх використав. Зараз слухачі будуть мати змогу послухати, оцінити. І для мене загалом за тих всіх 7 років я внутрішньо змінився. Раніше я таки, знаєш, був більше... Я і так пофігіст по житті, а тоді взагалі такий розліндяй був. І коли в тебе появляється сім'я, появляється дитина, ти в першу чергу починаєш думати про них, не стільки про кар'єру, бо раніше, напевно, все-таки кар'єра і, наприклад, сім'я в мене були якось на рівні. Вони йшли, тобто, тандемом. А зараз я розумію, що в мене сім'я на першому місці, тим більше, що в такий непростий час живемо, що потрібно цінувати кожен момент, прожити з ними, бачити, як твоя дитина росте, розвивається, перші зубки, слава Богу, я їх та побачив, в нього вже два. Тому я щасливий батько, щасливий артист і, в принципі, ще найбільше, чого хочу я, кожен українець, щоб Україна перемогла, війна завершилася, і люди, які зараз за кордоном, так само, знаєш, втратили свої сім'ї, можливо, коханих людей, щоб поверталися в Україну.
В тебе не було такого остраху, що от співати про кохання чи на часі?
Я тобі взагалі скажу, що від початку повномасштабного в мене було питання, чи взагалі це актуально, ну, це потрібно, кому воно потрібно, чи на часі. І однозначно, що це не співмірно, наприклад, те, що роблять наші воїни, але зі своєї сторони я максимально стараюся долучатися. Я не скажу, що там виключно на емоційному рівні. Ми так само збираємо немалі донати для різноманітних бригад. В основному це 80-та наша львівська бригада, тому що в мене дуже багато знайомих і рідних зараз там. Кожен має робити все те все для того, щоб наближати нашу перемогу. І Якщо людина, знаєш, типу, лежить вдома, нічого не робить і ніяким чином не допомагає, ну, грош цій людині ціна. І тільки, знаєш, то оці диванні коментатори, коли вони там починають якісь, перепрошую, срачі розводити, а самі якісь, ну, свою лепту внесок не внесли, то вже друге діло.
Цікаво, якою реакція була на пісню від дружини і реакція від сина?
Син, в принципі, не дуже любить, коли тато співає. <laughs> Я тобі відверто скажу.
Чому?
Я не знаю чого, я відверто тобі скажу, коли дружина там включає мою пісню, чогось плакати <laughs> починає.
А тебе це...
Ти знаєш, яка його улюблена пісня, в принципі, від якої він максимально тішиться, це є Марайя Керрі Merry Christmas.
Ого.
І він дуже любить кліпи дивитися. Я, в принципі, знаєш, помічаю, що йому дуже подобаються красиві дівчата. І мене це дуже тішить, знаєш. Саме Merry Christmas зараз йому найбільше подобається. Стосовно, якщо говорити колискових, я не скажу, що я йому там колискові співаю, бо я люблю поспати. А він, коли біля мене лягає, спить максимально довго. Коли дружина лягає, я не знаю, чого він там за 40 хвилин просинається і це.
Іване, от ти співаєш у пісні «Викинути тебе із голови». А є от щось таке, що, ну, типу, ти співаєш, ти не можеш викинути з голови, так?
Угу.
А є щось таке, що ти хотів би забути?
Що я би хотів би забути? Я думаю, що є одна річ. З одної сторони, ну, вона дуже драматична, я навіть не знаю, чи вартує це розповідати, це стосується мого дідуся. Я би хотів, бо це така, знаєш, типу, внутрішня рана. Я би хотів викинути з голови дзвінок моєї сестри в 7 ранку, коли вона перезвонила і сказала, що дідусь згорів. І от, якщо, ну, я розумію, що можливо, треба було сказати про якусь там більш м'якшу річ, але в прямому сенсі згорів.
Чекай, згорів в якому сенсі? Від температури?
В прямому сенсі хата згоріла. І дідусь разом це.
Це жах.
І цей дзвінок, ну от ти мене перше, що запитала, і перше, що мені спало на думку, це якраз цей дзвінок, тому що це тоді в моєму житті, знаєш, скажімо так, світ перевернувся. Мені на той час, я не пам'ятаю, скільки було, 16 чи 17 років.
Дуже співчуваю тобі.
Так, дякую, знаєш, кажу, що час лікує, він, напевно, не настільки лікує, скільки там притуплює ті всі певні емоції. Оце я би хотів викинути, от саме цей дзвінок. А так, в принципі, в мене життя прекрасне, я люблю кожні миті, чи вони там позитивні, чи негативні, тому що це все рівно це є певний досвід. І ти розумієш, що навіть оця ситуація, вона дала розуміння того, що після чогось такого, знаєш, темного появляється світло. Ну, тобто не може бути постійно там темна сторона або якась там темна лінія. Завжди буде щось світліше. І потрібно це як досвід, знаєш, використовувати.
Ну, тут цікаво взагалі, як ти ставишся до минулого? Тобі важливо все зберігати у файлах пам'яті, чи от можна щось легко викинути, забути?
Ти знаєш, я зараз почав цікавитися такою філософією, як стоїцизм називається. І там ж говориться про те, що неважливо, що було в минулому, неважливо, що буде в майбутньому, треба жити теперішнім. І щось в тому є, тому що якщо буде жити минулим, ну, ні до чого доброго це не приведе. Ти можеш з минулого якісь моменти, скажімо так, взяти, підняти, подивитися на них, щоб їх більше не повторювати. За майбутнє що переживати, тим більше, ну, зараз в теперішній час <laughs> думати про майбутнє, там загадувати, знаєш, там, колись я собі будував плани там, на 5, на 10 років вперед, там, дай Бог на півроку, знаєш, зараз собі спланувати і якийсь там елементарно там альбом випустити, дует записати, я не знаю, там якісь плани стосовно сім'ї. І, в принципі, мені зараз наразі цього достатньо. Найперше, це щоб завершилась війна і Україна перемогла. Це є, безумовно, зараз одне єдине бажання і один єдиний план.
Гадаєш, люди прагнуть забувати лише негативні моменти свого життя?
Я думаю, що в основному так. Ну, я не розумію, для чого забувати там позитивні моменти життя. У мене їх було дуже багато, і я практично кожен момент там пам'ятаю. Я пам'ятаю, коли були безтурботні часи, коли я там 6 липня в мене день народження, як я один з перших разів приїхав в Київ, і на Оболоні я їх святкував, просто з незнайомими мені людьми. І в мене там було 4 моїх товариші. Ми собі там, скажімо так, легенько розклалися на набережній, і люди просто, які підходили, там були музиканти, я з ними там затусив, підходили інші люди. І отакі, знаєш, типу, моменти, воно це все запам'ятовується. Кастинги, які я проходив, було дуже багато невдач, коли там тобі говорили, ну, ти не готовий, чи ти занадто сором'язливий. І я зрозумів після цього, знаєш, цей досвід дав мені розуміння того, що на кастингах певним чином, принаймні на той час, треба було бути наглішим.
Угу.
От, тобто, якщо ти нагліший, ти впертіший, ну, тобто, в тебе все вийде. Та, не потрібно нічого боятися, не потрібно, як то кажуть, приховувати свій якийсь внутрішній потенціал, потрібно його відкривати.
Ну, в тебе ніколи не було такого, що хочеться стерти собі пам'ять, щоб знову пережити щось прекрасне, як вперше?
Я би стер пам'ять, коли ми познайомилися з моєю дружиною, щоб знову, бо, знаєш, ця буденність трішки там, ну, скажімо так, вона не притуплює емоції, вона комбінує їх, міняє чуть-чуть. І от коли ми з нею познайомилися, ті метелики, які, знаєш, були всередині, я би хотів, щоб вони ще раз, типу, знаєш, заново появилися. Хоча мій тесть мені дуже гарну фразу якусь сказав, каже, ти мусиш все для того робити, ну, не тільки я, але й, відповідно, твоя друга половинка, для того, щоб оця іскорка в очах, яка вона є, щоб вона проходила роки, а вона нікуди не пропадала, її потрібно постійно підживлювати. Емоціями, якимись цікавими, там, я не знаю, поїздками, ну, будь-що, що дає тобі, знаєш, стимул і бажання жити, розвиватися.
Це така чудова порада, така мудра порада.
Я тобі скажу, та, в мене, в принципі, знаєш, мені дуже повезло, що, ну, з батьками моєї дружини, бо мені інколи здається, вони мене більше люблять, ніж її. <laughs>
От слухай, ми сьогодні дуже багато говорили про життя.
Угу.
Зробімо пісню «Що ж таке життя?» Така філософська,
Давай, давай, я тільки за.
може, щось дасться таке приємне і легке. Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики Іван Наві, Ксенія Івась, пісня «Що таке життя?».
А що наше життя? Лиш мрія, це мрія про мрію, а в голові мета, надія. Я вірю і дію. Це наші кроки змушують планету обертатися, бо що буде тоді, коли почнемо ми вагатися? Кожен твій крок, крок, кожен твій біг, біг, ще один поштовх, і ще один, і ще один.
Дякую тобі!
Супер, супер. Я ж кажу, у вас в студії і от хочеться говорити. От таке враження, ніби, знаєш, на подкаст прийшов і не хочеться звідси йти. Я тобі дякую за емоції, дякую за те, що, знаєш, з тобою відверто в вашій студії, безпосередньо з тобою, інтерв'ю якесь таке щире, бо дуже багато, знаєш, є інтерв'юерів, які тобі задають такі банальні питання, і які, в принципі, слухачеві, мені вже здається, не цікаві.
Це так приємно чути. Ну, насправді, неприємно, що я такі інтерв'юери. <laughs> Приємно чути. Такий класний комплімент. Я тобі дуже дякую за це тепло, яке ти до нас приносиш завжди із собою.
Дякую.
Приходь до нас іще. Прощаюсь з тобою до наступної прем'єри.
Запрошуйте, прийду обов'язково.
Іван Наві у вікенді нової музики.
Всім прекрасного дня.
Друзі, всім привіт! Це Іван Наві на Радіо Промінь. Слухайте такий, я б сказав, невеличкий подкаст. І все було дуже цікаво, максимально душевно, багато чого нового ви про мене дізнаєтеся, як я познайомився зі своєю коханою дружиною і чому пісня «Викинути тебе з голови» пов'язана з моїм життям. Всім гарного дня!